Пане Павле, давайте проаналізуємо, власне, що відбувається в районі нашого Покровська. Росіяни вже декілька місяців, як скажені, просто намагаються тиснути з усіх боків саме на цей населений пункт, я б сказала, навіть на район. І водночас успіхів якихось ані тактичних, ані буквально таких наземних просувань ми не фіксуємо. Сил дуже багато там покладено, дуже багато намагаються туди підвозити і ресурсів як зброї, техніки, так і безпосередньо людського ресурсу там чимало. Станом на зараз, чи допомагає погода тому, що все ж спинити вдалося їх?
Зараз складно сказати. Дивіться, спочатку росіяни намагалися охопити Покровськ в оточення. Саме це було основною задачею 51-ї армії їхньої. Ну, але вони вирішили діяти в двох напрямках, прорватися на північ на Дружківку, отой палець, який ліквідують зараз Сили оборони України, намагаються щонайменше його ліквідувати. І основні сили, які вони мали спрямувати, це на охоплення Покровсько-Мирноградської агломерації з півночі. Тут їм не вдалося це зробити, а тим часом на півдні, на південному заході їхнього угруповання вони чекали результати цього. Власне, найкращий спосіб для росіян це був би охопити, оточити, створити кільце Покровсько-Мирноградське, де оточити наші сили оборони Покровського вузла, такий один з найпотужніших. І з їхнього розрахунку просто фронт далі має посипатись. Да, ми маємо кинути всі сили на прорив оточення. Не вдалося їм це зробити на півночі. Перекинули ми додаткові резерви, більше того, там на Добропільський той палець поступово ліквідується. Тому було прийнято рішення, очевидно, російським військовим командуванням не чекати оточення міста, а повертатись до лобових штурмів. Але ну, фактично три армії зараз наступають на Покровську Мирноградську агломерацію, але здійснюються ці штурми методом просочування. От чому просочування? Просочування? Тому що росіяни враховують в своїй тактиці особливості нашої оборони, тої ріденької оборони окремими очагами спротиву, між якими групи російських загарбників там 2, 3, 4 просочуються в тил, намагаються закріпитись в будівлях. Ну і таким чином виходить, що позаду нашої оборони з'являються росіяни. Ну от, до слова, така тактика їм ну, досить ефективною вдалася. Причини, повторюсь, зрозумілі. І чисельна перевага тут треба теж додати, тому що буквально за протягом місяця там порядка на там по різним оцінкам, не буду, ну, значно посилено угруповання було противника людськими ресурсами.
Пане Павле, я б хотіла ще...
От, тому зараз відбуваються бої безпосередньо в міській забудові, в тому числі значна частина з яких, як воно буде розвиватись, це дуже небезпечно. Справа в тому, що ймовірність охоплення наших сил, які тримають оборону, вона залишається. І це в даній ситуації найнебезпечніше.
Пане Павле, я б хотіла додати, у Генштабі цими вихідними 26 числа, 26 жовтня, вони зробили, власне, допис з поясненням актуальної ситуації на всіх відтинках фронту. І, зокрема, от якщо кажучи про Покровськ наш, то у Генштабі написали таким чином, що станом на 26 число українські воїни звільнили 185,5 квадратних кілометрів та зачистили майже 244 квадратні кілометри території Покровського району на Донеччині. Чи правильно розумію, що такі цифри свідчать про те, що комплексно по усій лінії фронту, яка безпосередньо відповідає Покровському району, Покровському напрямку, ми їх відтисняємо? Тобто це так рівномірно триває, немає якогось конкретної точки, звідки ми тиснемо безпосередньо?
Ні, це не зовсім так. Наші успіхи найбільші – це на Добропільському виступу противника, де, власне, ідея росіян була ще й мало їм Покровська здалося, вони вирішили зайти Константинівці в тил. І на цій ділянці ми дійсно маємо успіхи. Там, мені здається, трохи старувата навіть карта, там ще краща ситуація в районі Кучерєвого Яру. І там витіснення противника здійснюється. Вони намагаються закріпитись. Командування російське не вважає своїх людей, ну, такий витратний матеріал, знаєте, не намагається їх вивести з оточень, а навпаки туди перекидає додаткові сили, щоб вони закріпилися, утримались до, очевидно, як на їх думку, завершення Покровської операції для продовження наступу в тил Константинівці туди на Дружків. Але тут якраз сили оборони мають успіх. От, значно складніша ситуація безпосередньо довкола Покровсько-Мирноградського агломерації. Тут міські бої, ну тут каша. Завжди міські бої. Це така хаотична достатньо ситуація. Там сказати, от тут ми просуваємось, тут противник просувається, дуже складно. От, і проаналізувати.
Пане Павле, а самі ж росіяни заявляють про те, що вони Покровськ ледь там не в оточення взяли, через кому вказуючи Куп'янськ на Харківщині, мовляв, в аналогічному становищі. На це відреагував Зеленський і в коментарі нашій колеги, журналістці Алі Мазур, він сказав, що про жодне оточення станом на зараз не йдеться, мовляв, чергова брехня пропагандистська з боку Російської Федерації. Але от цікаво щодо Харківщини. Там, напевно, зараз такий головний театр бойових дій буде розігруватись не біля Куп'янська, а, напевно, біля Вовчанська, з огляду на вчорашні приємні новини від наших українських захисників. Власне, йдеться про те, що через удар по Білгородській дамбі вода хлинула на російські позиції біля Вовчанська. Деякі підрозділи ворога залишилися відрізаними від основних сил. Як повідомили у 16-му армійському корпусі Збройних сил України, вода підтопила бліндажі і ускладнила пересування техніки ворога. А деякі підрозділи майже повністю втратили боєготовність і були виведені в тил для поповнення. Давайте почуємо більше деталей.
На сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян. Після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на 1 метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. Але головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло, так що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Пане Павле, спочатку українці сильно раділи, власне, що цей удар призвів до того, що ворог швидко почав змінювати свої плани, десь мав відійти. Але якщо в перспективі на найближчий, умовно, навіть тиждень так розглядати цю ситуацію, що буде там біля нашого Вовчанська? Чи повинні будуть росіяни повністю звідти відійти, ймовірно, їх там вода повністю може накрити? Як надалі все це буде розгортатись, на вашу думку?
Ну, по-перше, про оточення. Це ж відповідь на заяви генерала Герасимова.
Так.
От, і треба розуміти, що Герасимов, коли каже про оточення, він доповідав Путіну. Він місяць, да, 3 тижні тому вже доповідав, що Куп'янськ захопили, що Покровськ захопили, а ситуація суттєво не змінилася. Що йому доповідати своєму диктатору? От він розповідає про оточення, ну, з розрахунку, знаєте, а далі видно буде. А може, <laughs> або Падішах здохне, або Ішак.
Краще, щоб обидва здохли, звісно, але, на жаль, чомусь ще не хочуть. Ну, я сподіваюся, Герасимову на своїй посаді недовго залишилось, але то не суттєво. Що говорити про те, що на Куп'янському напрямку буде послаблення, я не переконаний. Там бої теж тривають складні безпосередньо в місті Куп'янську. Теж вуличні бої, дуже схожа ситуація, отчасти з тою, яка Покровською. Це говорить про те, що, знову ж таки, тактика, яку обрали росіяни, через наші недоліки якраз нашої оборони, вона є така найбільш оптимальною. Тут нам треба враховувати зміни, очевидно, навіть не на рівні військового командування, на військово-політичного. Що стосується Вовчанського напрямку, ну, нарешті є, очевидно, надія на те, що зараз, якщо половоддям цей Вовчанський виступ, та й на Липцях там теж не дуже в них класно виходить. Ну, в основному вода йде на Вовчанськ, от, і росіяни таким чином опиняються там, ну, три бригади, да, підрозділи трьох бригад, фактично відрізані від тилів. І якщо у нас знайдеться достатньо сил, то якраз в цей момент вони будуть найбільш слабші, нарешті можна буде їх витіснити з території нашої Харківської області, ну, а можливо, при необхідності просунутися і на північ. Ну, я не думаю, що по половоддю цьому просувати і далі буде варто, але є ймовірність того, що нарешті оті червоні плями на півночі Харківщині будуть ліквідовані.
Пане Павле, а як ця ситуація позначиться? Пане Павло, а як ця ситуація і, зокрема, ось цей розлив води на цих територіях позначиться на становищі наших українських захисників? Якщо росіяни підуть саме через воду, то так чи інакше, чи правильно розумію, що ми ж на ці території теж зайти не зможемо через цю ж саму воду? Тобто потрібно буде вичікувати час і буквально вираховувати до цих секунд, щоб не вони першими туди повертались?
Ну, тут якраз мова йдеться, дамба якраз у них в тилу. Виходить так, що підтоплення ж воно не на позиції. Виходить, що підтопленням логістика руйнується. Вона, ну, природний рубіж створює таке собі оточення для російських загарбників, які там окупалися. От. І коли у них недостатньо ресурсів, якраз є теоретична, щонайменше, можливість їх, зрештою, ліквідувати. Саме тому і Зеленський говорить про поповнення, можливе поповнення обмінного фонду.
Пане Павле, і дозвольте ще з вами проаналізувати, власне, ситуацію на нашій Дніпропетровщині. Буквально десь з середини серпня росіяни почали лізти і на цю нашу територію, власне, в прикордонні Дніпропетровської області, як показує мапа Deep State, певні території позначені червоним. Власне, з останніх даних щодо ситуації там, Сили оборони зачистили від росіян Єгорівку на Олександрівському напрямку у Дніпропетровській області. Як повідомляє Стратком Збройних сил, бійці знищили десятки загарбників у самому селі та на підступах до нього. Наразі ворог у Єгорівці відсутній. Щодо їхніх планів на нашу Дніпропетровщину, чи можна говорити, що території Дніпропетровської області росіянам потрібні виключно саме для того, щоб так чи інакше за столом перемовин чимось оперувати? Або тут є певні стратегічні інтереси, можливо, як вони вже робили з певними іншими нашими територіями, їм потрібні саме території, саме буквально земля, а як їх приєднувати і до чого вони вже потім будуть складати це.
Ну, от абсолютно правильно. Тут не про регіони йдеться. Ми часто, ну, і Мар'яна Безугла вчора там шуміла про те, що росіяни намагаються просуватись на Дніпропетровщину. Не сама Дніпропетровщина як регіон України їм цікавий. Це як оперативний напрямок. Ну, з одного боку, дивимось Покровський напрямок. Обхід Покровська, спроба обходу Покровська з південного заходу, це фактично вихід частково на територію Дніпропетровщини. Ото вони будуть дивитись, де там адміністративні межі Дніпропетровщини чи ні. Це зараз їх задача просування Покровськ, Мирноград, далі Константинівка, Дружківка, Краматорськ. А якщо вони намагаються вийти на трасу Покровськ-Павлоград, це не значить, що вони рухаються, хочуть, мають намір рухатись в бік Павлограда. Інша значно складніша ситуація на півдні Дніпропетровщини, точніше на стику там Запоріжжяни, Донеччини і Дніпропетровщини, де це той Новопавлівський напрямок, де росіяни продовжують просуватися вздовж траси Донецьк, Запоріжжя, фланг нашої оборони Південного фронту, фактично, яка спрямована була на південь, вони зараз просуваються, в тому числі через частину Дніпропетровської території області, фланг цьому угрупованню нашому, таким чином, ну, ставлячи дуже складну ситуацію наших оборонців на півдні. І тут теж не Дніпропетровщина їх є метою основною, да, там, не розставити прапорці, а тут власне, вже стратегічний замисел.
обійти наші оборонні рубежі з того напрямку, звідки їх не очікували.
Пане Павле, а от коли, зокрема, як принаймні пишуть, і це виключно таке рівень припущення західних журналістів про те, що Путін зараз зміцнює свої позиції, тому над Україною нависає перспектива довгої війни. Wall Street Journal пише, що бойові дії можуть тривати ще довгі роки. І, за словами видання, Путін залишається впевненим, ніби переможе у війні на виснаження, однак Україна, навіть попри труднощі, все ще далека від поразки. А ось ця війна на роки, на вашу думку, чи дійсно нам варто говорити про те, що вона розтягнеться не тільки на 26-й рік, а, ймовірно, там ще дійсно на роки, на 5, а може і 10, як в певних колах європейці припускають, що дійсно це буде війна на виснаження досить довга?
Ну, це Wall Street Journal. 7 років вони, чи може і 8, я не пам'ятаю перші публікації, вони говорять, що Путін посилюється. А в 22-му році вони взагалі писали, що Путін точно посилився, і ця війна точно на роки, а може швидко закінчиться. Те, що у нас війна з 2014 року з Росією триває, це більше 10 років вже. Ну, мені здається, це вже роки. І говорити про те, що вона от зупиниться, я песиміст в цьому контексті. І можливе припинення вогню. Припинення вогню, воно не дасть. Ну, ми ж більше 10 років в стані війни. Ми пам'ятаємо Мінські домовленості, зупинення лінії фронту. Коли фронт зупиняється, що? Бої на фронті не зупиняються, інтенсивність зменшується. 16, 17, 18 роки, пригадайте, 19 на лінії бойового зіткнення. Тому, на жаль, війна ця зупиниться, коли, знаєте, Путін каже, коли зникнуть першопричини. Тільки от ми розуміємо з ними ці першопричини зовсім по-різному. От коли путінська Москва перестане намагатись зжерти сусідню незалежну Україну, тоді війна припиниться.
Пане Павле,
Для цього треба створити відповідні умови.